Нефільтрована кава підвищує загальний рівень холестерину, тригліцеридів, а також поганого холестерину. Тому, якщо ви вже маєте такі показники, які підвищені за дослідженнями, варто споживання кави обмежити або тимчасово виключити, якщо ви знаходитеся на програмі регуляції ліпідів. Проте, якщо ви все ж таки не можете відмовитися від кави, також переходимо на каву без кофеїну. І ще є теж один такий прийом, який ми можемо застосувати для того, щоб не підвищувати такі показники. А саме, використання фільтра для кави може допомогти зменшити цей ризик. Проте я завжди наполягаю, якщо тригліцериди вже підвищені, вони виходять за норми референсу, каву взагалі варто виключити. Навіть кава без кофеїну все одно це буде стимулятором. В такому випадку краще перейти на більш спокійні напої, наприклад, це може бути трав'яний чай або слабкий зелений чай, або просто корисні свіжовичавлені соки і вода.